Позивний мене Рубі, я зв'язківець. А, а, тобто я доїв тортика і вранці проснувся, там авіація літала. Я там нелегалом ходив через кордони суверенних Д Н Р і Л Н Р, не бачив їх погранців кілька разів. Так. Ну і кудись везуть невідомо куди, невідомо яка частина, за це. Тоді, як, як ти на себе працював, то нормально. Треба відноситися до цього як до роботи. Тоді простіше психологічно. І, в принципі, ну, це робота з ризиком для життя. А, ну, якщо коротко, мене звуть Рубі. Е, позивний, я, в принципі, його використовую частіше, ніж своє ім'я, е, і чую його. Е, ну, це ось єдине, як відом катався, то почув трошки, трошки це бушкіння. Позивний мене Рубі, я зв'язківець. А, мобілізований я а, в березні двадцять другого року. А, а така ситуація була, значить, як в мене почалась війна. А, почнемо з того, що день народження в мене двадцять третього лютого. А, тобто я доїв тортика і вранці проснувся, там авіація літала десь в окрузі. А, тортик, який я, власне, сам приготував, е, приготував, тому що я був зі зламаною е, ногою, я її якраз зламав в кінці січня. Е, десь з початку березня мені зняли лангету, е, я показався в воєнкомат, в воєнкоматі сказали, іди, поки, поки ти не треба. А десь двадцять, двадцятого березня, здається, мене викликали, двадцять першого я там доявився, і двадцять другого я офіційно вже у війську, прямо в частині. Е, починав я, ну, теж хаос перших днів війни, там багато чого було цікавого. Е, почав я з того, що став <laughs> помічником гранатометника на день, потім сказали, все, ні, гранатометники нам не треба, нам треба мінометники, хто вміє там рахувати. Значить, почалося, в принципі, з того, що перший комбат нас коли відбирав, подивився на мою освіту, сказав, связь, окей, я пішов е, відпочивати, чекати вказівок, е, потім сказали, ось, будеш, будеш гранатометником. Е, день я побув, на наступний день мені сказали, що все фігня, построїли нас, е, сказали, все фігня, треба стати мінометником, мінометники треба. Ну і, власне, почали нас тренувати на міномети. Е, десь квітень ми ще вчилися, в кінці квітня ми поїхали е, на схід вже, власне. Е, там ми стрілялися на полігоні з міномета, а борт у нас там був сусіднього розрахунку, тому подібне. Е, мінометів тоді не хватало, розрахунків було більше, ніж мінометів, тому, власне, у нас була така розкіш, що частина мінометного взводу облаштовувалась, частина там воювала.
Ну і от якось так воно було. Ми там побули е, деякий час без зв'язку. В районі Луганської області ми там побули. Я там нелегалом ходив через кордони суверенних Д Н Р і Л Н Р, не бачив їх погранців е, кілька разів. Так. Ну і на, потім частина змінила своє розташування, до мене прийшов зв'язок. Каже, будеш у нас? Ну, треба, то буду. Е, і, власне, з того часу я вже зв'язківець. Ну, я якраз у, доучувався в НАУ, я закінчив е, національний авіаційний по спеціальності автоматизація, е, чотири роки вчився і, власне, на, на, на магістра пішов. На магістра, е, це був якраз двадцять перший рік, я поступив на магістра, осінь, е, з ковід, тому подібне, е, зима і якби війна починається. Ну, мій е, знайомий психолог мені якось порадив, що треба відноситися до цього як до роботи. Тоді простіше психологічно. І, в принципі, ну, це робота з ризиком для життя. Важка, там не, не сильно приємна, краще, звичайно, вдома полежати. Ну, робота. Я навряд чи їх переконаю от просто так, з словами, тому що мені, мені, в принципі, теж було страшно, от невідомість якась, ти кудись везуть невідомо куди, невідомо яка частина, за це. Тоді, як, як ти на себе тряслось, то нормально. Більш-менш розумієш, де ти стоїш, де твої там, ну, хто, хто зліва, хто справа, у тебе там є якісь товариші, товариші, які ти, якщо що можуть, і за це, то воно геть, геть друге діло. Це, ну, природній злом для людини. Оце ось відчуття, що ось армія, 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 це, ну, природні. Мало хто для людей реально народжений для війни. Ті от там рекси, що родилися в таванах і зразу з автоматом одним. Ну, я скажу, порівняно з двадцять другим, ну, війна, в принципі, постійно міняється, вона так поступово, поступово, поступово. Порівняно з двадцять другим, двадцять третім році ми були сильно більш а, з очима, скажімо так. Потім більш-менш наситили старлінками, їх вічно все одно не, не вистачає, але, ну, порівняно з тими двома, які у нас там були весною, там прям при велика цінність, о, Starlink, Starlink. А, ну, зараз їх побільше, якби. І е, вимоги, відповідно, до е, комунікації, вони теж побільше, щоб Тоді, тоді як? По радіо там команду віддали, тим стрілять туди, тим стрілять туди. А зараз е, треба не просто по радіо, щоб це бачив командир, е, щоб коригувалося. Ну, коригування, стрільба без коригування, вона там мало корисна і так далі, тому подібне. РЕБ, е, знову ж таки, от в двадцять третій, кінець двадцять третього року, початок двадцять четвертого, це, ну, постійно співає тема РЕБу. Е, РЕБу і радіоелектронної розвідки. Ми тут на свій взвод там організували собі детектор, наприклад, типу ми виїжджаємо, то там ми можемо подивитися, не, ще не лежить щось там. Зв'язок у мене залишився. Ну, єдине, що я, ну, все-таки я зв'язківець, то я маю подавати приклад. У мене інформаційна безпека. Я з домом переписуюся, якщо коротко, у нас тоді умовний сигнал, вони мені пишуть там двадцять один, я їм пишу двадцять два. Значить, це все, все окей, все це. Е, ну і я ж навіть не можу розказати їм специфіку роботи, так само, як на камеру, я ж не можу їм розказати, тому що це, ну, потенційний витік інформації. А так, ну, перекидуємося, здорово, все нормально, прошу розказувати, що там в мене вдома, ну, бо благо інтернет у мене там свій Starlink особистий є, е, якщо зв'язок є, то я їм навіть по відеозв'язку не дозволю.
Майбутнє починається тут. Долучайся!